Незвичайний блокпост.
Землю вон оттуда возили на тачке, наполняли, складывали мешки.
Дітлахи захищають кордони села під Запоріжжям. Вони полюбляють млинці, тільки з заліза. У місті українські богатирі. Вперше, проте не востаннє. Кубок ректора з гандболу у Запоріжжі. За ким першість? Ці та інші новини далі у випуску. Доброго вечора. У прямому ефірі новини. У студії для вас працює Катерина Шапка. Про головні події далі у випуску. Новобранці батальйону «Донбас» у Запоріжжі. Військові цього загону будуть навчатися на території Запорізької області. Про це на своїй персональній сторінці у Фейсбук повідомив командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко. «Запорожцам, с вами все в силе. Учебные части батальона «Донбасс» в вашем городе», звернувся до містян чоловік. Нагадаємо, на початку листопада Семен Семенченко пообіцяв переїхати зі своїм військовим загоном до Запоріжжя. Так народний депутат вирішив протидіяти можливим атакам терористів. Бути чи не бути пам'ятникам Леніну та Дзержинському у Запоріжжі досі не вирішено. Заступник міського голови Сергій Глаченко каже, остаточна доля монументів повинна вирішуватись виключно депутатами міста.
Вопрос этот может решаться только на сессии городского совета. Она может принять окончательное решение, и на очередную сессию это решение будет вынесено.
А от процедура демонтажу для цих двох пам'ятників буде різною. На відміну від Дзержинського, Запорізький Ілліч є об'єктом культурної спадщини. Тож, аби його прибрати, окрім рішення міської ради, необхідний ще і дозвіл департаменту культури. Відтак, рішення стосовно демонтажу цих двох монументів будуть виноситися окремо вже на найближчій сесії міськради. Юні захисники. У Мелітопольському районі діти збудували справжній блокпост. Так вони охороняють спокій свого села. На дитячому посту усе як на справжньому. Мішки з піском, окопи, маскувальна сітка. А у кожного постового свій обов'язок. Хлопці та дівчата увесь вільний час проводять у саморобному укритті. А найголовніше, що діти по-справжньому допомагають солдатам із зони АТО. Як дітлахи охороняють кордони свого селища, розкаже Оксана Заводовська.
Не встиг пролунати дзвоник, як шестикласники зі Світлодолинської школи швидко збирають речі. Дітлахи поспішають не додому, в них є важливіші справи. Їм треба нести службу на блокпосту, який вони самі і облаштували. Костя – командир дитячого загону. Хлопець каже, будували оборону недовго, але надійно.
Я с детства увлекался танками, все, то друзей созывал, кто хочет построить. Это все согласились, мы то, это нам люди давай, надо мешки, мы вот тут давайте, мы то землю вон оттуда возили на тачке, наполняли, складывали мешки.
Дитячий блокпост майже нічим не відрізняється від справжнього. Тут і буржуйка, завдяки якій дітлахи гріються, і маскувальна сітка, щоб противник не помітив. Не забули і про українську символіку. А за самим блокпостом діти облаштували спеціальне укриття. Це невеличка, але справжня копанка. Саме сюди малеча ховається під час дощу та саме тут зберігає харчі. А цю яму школярі вирили спеціально, щоб ховати в ній свою зброю. Деякі імпровізовані автомати дітлахи роблять просто з дерева. Тепер планують побудувати іграшкову гармату.
Большой рогач, так кстати, будет рогатка.
На маленькому блокпості в кожного свої обов'язки. Хтось чергує та виглядає противника, інші турбуються, щоб ніхто не залишався голодним. Тож у дитячому військовому загоні без дівчат не обійшлось.
Мы раньше, когда строился блокпост, вырывали яму и ставили треногу, и на котелке суп варили. А потом вот тут на печку ставили, яйца жарили, потом кашу, там, гречку варили. Ну, все им нравится, что мы готовим.
Уляна та Аня запевняють, голодними хлопці не будуть. Цей блокпост вже став місцевою диковинкою. Та для школярів це не лише нова забавка. Допомагають військовим вони по-справжньому.
Нам вот деньги, машина останавливается, дает деньги. Мы все деньги насобирали. Мы вот у нас сейчас боец будет уезжать, вот ему бронежилета нету. Мы ему будем бронежилет, на бронежилет собираем. Еще сегодня мне позвонили, сказали, что у одного там нету это, балаклавы и бинокля. Мы вот то, я балаклаву свою отдал, которая на день рождения у меня. Это деньги, это я поехал купил.
Проїжджають повз цей блокпост і самі військові. Тут діти їх завжди зустрічають однаково.
Если военные машины, машем им, кричим «Слава Украине!».
Оксана Заводовська, Роман Росоловський зі Світлодолинського спеціально для медіагруп «Нові проекти».
У Запорізької обласної філармонії ювілей – 75 років. Вже у п'ятницю відбудеться святковий концерт. Організатори запросили першого диригента Юрія Луца.
Того дирижера, который в 1957 году собирал оркестр. Это были музыканты из Санкт-Петербургской, из Московской, из Львовской, Одесской, Киевской консерваторий. Сейчас ему уже около 90 лет, но он к нам приедет на праздник и будет стоять за дирижерским пультом.
Організатори вважають, 75-та річниця – це тільки початок для творчого розвитку.
75-летний юбилей и этот юбилейный год, он позволит нам войти в период расцвета, потому что я чувствую не только поддержку очень дружного коллектива областной филармонии, но и заинтересованность зрителем.
Запорізька обласна філармонія продовжує приймати гостей. Зараз планують заходи для дітей і дорослих. Днями на виставці «Музика. Душа світу» будуть виставлені раритетні музичні інструменти. Хліб всьому голова, а бездріжджовий хліб не тільки корисний. Господині запевняють, це чудовий спосіб скинути зайву вагу. Секретами та рецептами випічки ділились запоріжці на святі хліба. У православному храмі Фалалея та Трифона традиційну випічку освятили, а господині пригощали стравами власного виробництва. У чому ж секрет смачного та корисного хліба, дізнавалась Марія Дімаровська.
У храмі Фалалея та Трифона людно. Тут десятки прихожан зібралися на свято хліба. Кожна господиня прийшла не з пустими руками, принесли свою випічку. Асортимент свята великий – сірий та білий хліб та навіть солодощі, приготовлені без дріжджів. Говорять, бездрожжєвий хліб корисний. Надія розповідає, про цінність такої їжі дізналася не так давно.
Я только что вышла на пенсию. О хлебе задумалась 2 года тому назад. Здоровье подкачивало.
Жінка розповідає, такий хліб не тільки корисний, але й цілющий.
Хочу отметить лечебные свойства хлеба. Дисбактериоз прошел. По весу 10 килограмм сразу и стабилизировался вес. Ну и вообще это сила. Это на суставы облегчение большое.
Та не тільки досвідчені господині дивували усіх своїми виробами. На свято прийшла і малеча. Проте тут дітлахи нічого не випікали та про свята хлібу не забули. Вони у віршах прославляли його цінність та користь.
Что осталось все в ладошку, птицам кину на дорожку.
Всю випічку, яку принесли прихожани, освятили. Прочани задоволені святом. Говорять, на нього вони чекали довго.
Вы знаете, я в восторге. Во-первых, мы очень долго собирались провести этот праздник. 2 года собирались. И вот на сегодняшний день у нас как-то созрело. Или Господь нас уже подтолкнул. Собирались, так делайте до конца. И то, что у нас получится праздник хлеба, праздник радости.
Кожна господиня, яка принесла на свято хліб, має свій особливий рецепт. Є такий і у Надії. Жінка говорить, її секрет гарної випічки у заквасці.
Берется столовая ложечка хмеля, смешивается, запаривается в стакане воды, а потом немножечко ржаной Ржаной муки. Первый день оно такое не очень, там на второй день уже квасной душок получается. Ну, а потом кормим, поем, за 5 дней закваска у нас готова.
На святі господині обмінялися своїми рецептами бездріжджового хліба, пригощали один одного смачною випічкою та ласували солоденьким. Марія Дімаровська, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Гра співдружності народів. Під такою назвою пройшов цьогорічний фінал з богатирського багатоборства. До Запоріжжя з'їхались учасники з Дніпропетровська та Миколаєва. Дужі чоловіки підіймали тяжкі залізні балони та гирі. А от штанги богатирської сили не витримали, зламались. Серед учасників була і запорізька команда. Чиї ж силачі виявились найсильнішими у сюжеті наших журналістів.
Екстремальні змагання найсильніших спортсменів України побачили жителі Запоріжжя. Майже 3 години три найкращі команди демонстрували, в кого є справжня богатирська сила. За підсумками 2014 року найкращими стали команди Запорізької, Дніпропетровської та Миколаївської областей. Організатор заходу та учасник від збірної Запоріжжя Валерій Газаєв говорить, цілей у змаганнях цього року декілька.
У нас сегодня состоится финал командного Кубка Украины, то есть, скажем так, апогей соревновательного сезона 2014 года. Он проходит в рамках первого фестиваля «Игры Содружества народов», мы его назвали. То есть наша цель – это показать то, что все спортсмены, они выступают за мир и, скажем так, за здоровый образ жизни.
Змагання пройшли у п'ять етапів. Перший складався з перетягання штанги, покришки та колодязя. Тут кожен учасник зміг показати свою силу та міць, адже важать деякі предмети майже 350 кілограм. Далі знову перетягування. Проте цього разу силачі брали до своїх рук величезні гирі. Кожна з них важить 85 кілограмів. Після цього етапу вже визначились лідери змагань. Збірна з Миколаєву проявила себе найкраще. Не обійшлося й без казусів. Хлопці з миколаївської команди так завзято піднімали снаряди, що зламали дві гирі поспіль. Жага до перемоги виявилася сильніша за метал.
Вот это у нас 1 килограмм 20, 250 грамм. Вот смотрите, что с ним произойдет.
Наступний конкурс – прогулянка фермера. Тут українські богатирі повинні були перенести якнайдалі балони з металевими млинами. Вага цих предметів аж 150 кілограм.
Он передает эстафету и больше не принимает участие в
Іван Блінов – учасник запорізької збірної. Хлопець говорить, богатирське багатоборство – спорт, який має особливу специфіку.
И самое главное в этом спорте – быть сильным, быстрым, выносливым и техничным. То есть нужно быть всесторонне развитым, универсальным спортсменом.
То есть это феноменальные нагрузки нестандартных негабаритных весов. То есть, как видите, простых штанг здесь очень мало. То есть в основном все очень неудобные снаряды, которые обычный рядовой спортсмен даже там очень сильного уровня не всегда поднимет.
У цьому році перемогла збірна Миколаївської області. Запоріжжя зайняло почесне друге місце. Організатори говорять, провели такі змагання не востаннє. Запевняють, наступного року буде більше учасників. Обіцяють нові конкурси та спорядження. Валентина Обухова, Геннадій Сушко. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Перший кубок ректору з гандболу стартував. За трофей протягом місяця змагались студентські команди. У фінальних матчах виявили сильніших. Такий турнір хочуть зробити традиційним для Запоріжжя. Хто ж переміг і як розгортались події на майданчику у заключний день турніру, знають наші журналісти.
Тут зібрались кращі студентські команди. У всіх хлопців одна мета – здобути перший кубок ректора. Останні підготовки гандболісти тренуються перед грою та відточують кидки. Запоріжжя вкотре підтверджує свій статус гандбольної столиці України. Відтепер у ручний м'яч грають не тільки професіонали, але й студенти і навіть фанати. Тепер фінальні матчі турніру за ректорський кубок офіційно розпочато. Сергій Беліков, ректор Запорізького національного технічного університету, вже давно хотів провести такий турнір. Та зробити це випала нагода лише цього року.
Це дійсно перший. І сподіваюся, що він започаткує традицію проводити це щорічно, оскільки досить велике зацікавленість виявили наші хлопці щодо участі у такому турнірі. 5 команд інститутів і одна команда фан-клубу.
Цього разу на ігровому майданчику у матчі за п'яте місце зустрілися гандболісти Інституту інформатики та фан-клубу «Мотору». Тут все як у справжньому гандболі – кількість гравців, тренер та два судді. Однак замість традиційних 30 хвилин за тайм хлопці грають лише по 10. Організатори Кубку ректора кажуть, це підготовка до всеукраїнської універсіади. Вона відбудеться вже навесні наступного року у Запоріжжі.
Гарні гравці є і у першій, і у другій, і у третій, і у четвертій команді. Тобто збірна університету об'єднає, це не буде переможець цього турніру, це буде дійсно збірна, яка і буде планувати участь у універсіаді.
Увесь матч був напруженим. Перемогу здобула команда Інституту інформатики. Фінальний поєдинок турніру завершився із рахунком 21-18. Перший кубок ректора здобула команда фізико-технічного інституту. Юлія Кривенко, Павло Василков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Це усі новини на сьогодні. Я бажаю вам приємного вечора і залишайтесь з вільним простором.